І ось я викроїла собі хвилину, щоб поспілкуватися з вами, родина. Доброго всім мирного, теплого, тихого вечора. Покажу українську красу. Її багато не буває. Далеко не піду, тільки тут, де близько це. Ось, покажу тюльпани, бо вони відцвітуть, і ми їх і не побачимо. Ось який красень, ну, вони вже закриваються, ну ніколи мені було. Ось дивіться, які тюльпани. Гляньте, гляньте, які тюльпани в мене є. І вони не перевелися, бо я їх розсадила ж. І це вже розсаджені вони. Ось такі красунчики. Красунці. А тут ось ще такий є. Це теж такий сорт самий, ну цей не розсаджений. Я буду розсаджувати його теж. Викопаю і розсаджу. Ось. Він цвіте. У мене флокс шаловидний рожевий. Там зацвітає бусковий теж. І ось дивіться. Гляньте, яка краса. Це просто не намилуватися. Вдень мені ніколи, та і тут люди працюють, я не можу. Да й сонце ж таке. Вранці вони дуже закриті, а зараз, ну, вже закриваються. Я поки все переробила і підливала там, опять сульфатом магнія, який поливала, там є, бачу, що зовсім же ж безнадьоги, ну, думаю, полью. А ось щось буде, не буде, значить не буде. Я вже не буду перейматися цим. Ну, а цю красу я вам просто покажу. Ось букетні, дивіться, які вони букетні. Вон. По одному сажалися і такими букетами вони тепер цвітуть. Це вже третій рік їм. Тут, ну, вже, може, ще рік по той, а може й порозсаджую. Візьму, не знаю. Може, й порозсаджую даже. Просто пересаджу, просто сюди я їх посажу, ну. Жовті дуже красиві. Такі красиві.
Не хочеться вам свої матеріали знімати всі. Ну, так. Отак якось тут. Як пройдеш мимо оцієї краси бузку? Дивіться, яка бузкова краса, бузкова весна. От це зараз буде. Вон, уже починають розпускатися вони. Це саме раніше вона розпускається. Це стара-стара. Це їй 40 років. Сюди ми прийшли 35 років тому. А раніше я її, кума мені давала. Цю, я її сюди принесла. Пересадила ж. Білу сажала і таку сажала. Білу ми викорчували тоді, ще чоловік мій, бо вона дуже в провода пішла, дуже величезна виросла. А ця так якось при той, і так вона тут к місту якраз підійшла. І так вона й росте. Стільки років. Радує око. Завжди всіх. Вона далеко видно аж на трасу, туди далі. І як цвіте, то всі милуються і любуються. Ну, помилуємося і ми цією незвичною красою, весняною, якої більше не буде. Оце вона тільки раз за рік буває таке, що можна все подивитися, те, що цвіте, і все. Це тільки троянди будуть цвісти, там довго різні квіточки, а бузок цвіте тільки раз. Був жовтий у мене бузок, ну, загубила, я його пересадила, і він пропав. А ну, може. Дивіться, яка казка. Казка, жовта така казка. Ось. Там білі вон далі вони, там он махрові такі. Ну, всякі вони в мене. І розсажу їх буде зовсім же багато. Цей бузок ось на підході. Вже культурний цей бузок. Ну, він той теж культурний, ну, цей ось білий тут буде, червоний буде, буде бузковий. Ось-ось і він підоспіє.
Якраз будуть бузки одні в мене тут. І тут ось кущ такий. З одної этой от вирос такий жовтий кущ жовтих тюльпанів. Це під гібіскусом він. Кожен рік він тут, от скільки років уже. Ну, рока 4, може і 5. Я їх не пересаджую. Так вони ось такий тут буде. І ось будуть червоні. Оці. Ось такі. Вон такі дуже-дуже красиві вони. Дуже красиві. Троянди вже підросли. Сьогодні я їх пробризкала. Потім скажу, чим я пробризкала. Тож я бризкала ті великі, які вже, ну, що той, а це вже і ці пробризкала отсюди. Ось вони вже попідростали. Їх можна і нужно підкормити. Трошки, трошки. І, бо далі ж там заморозки вроді передають, то треба убезпечити їх і від заморозків трошки. Ось тут ці ось цвітуть такі теж. Ще вони ще не закрилися повністю. Знімаю вже пізно, бо я ж говорю, що я всі роботи стараюся переробити вечором. Ось якось так. А тут оце ось та галявина ціла, ось полоса вся, вся-вся у тюльпанах. От. Вони ще, тут ще вони пізніші якось. А ті вони вже будуть і відцвітати. Ті ми ще побачимо. Ось. А ті вже, бачите, ось вони вже вони відцвітають. Ну, це першорічки вони, тільки ж посадила я їх сюди, ці, пересаджувала сюди. То вон є такі ось тут. Вон є, а ось є такий він красивий, піановидний, він красивий буде. Це він перший, а ось які. Вон які. Тут червоні он два. На, вроді я їх это, то я ж сажала, брала та й сажала, а воно вийшло два тих, два тих. Ось піановидні. А я думаю, де ж ті піановидні? Наверно, то і ось вони такі. Вони спочатку такі лаймові, а потім робляться білі. Наростають кущики.
Я думаю, і у вас уже все воно добре. Троянди пішли в ріст. Трошки потепліло, ну це ж опять холода передають. І я убезпечила, чим я пробризгала. Зараз я вам і скажу, бо потім забуду. Ось дивіться, які. Ось ці. Вони низенькі, ось тюльпани оці. Вони як ботанічні. Ну трошки вони наче і не такі, а може і той. Ви бачите, які вони дуже, дуже красиві. І росточком вони ж низенькі. Ну, є тут і ці ось низенькі, ось такі. З бахромою такі. Ну, вже повожу, щоб уже всі. Ось ці. Тут ці ж. Ну, це вони не такі вони повинні бути. Це вони зараз такі. Перший рік. А ось які. Красунчики. Теж красунчики. Стало. Є слабі кущі, звісно, зовсім тут слабі. На цій стороні зовсім. Воно тут дуже сиро було довго і ще і не попротряхало воно. І вони прямо забиті. Я їх і так уже старалася повирівати як-небудь із землі. Ну, вони все рівно ось такі. Ну, це така краса. Ага, зараз скажу, чим я пробризала. Підемо зараз ще той покажу вам. Рябчик цвіте. А ці вже позакривалися. Вони вдень, звісно, були дуже ростою, ось розпатлані такі. Зараз вони вже зібралися і відпочивати собираються. А я ніяк не вгамуюся. Ну, вранці мені ніколи. Вранці зразу сонце світить, ніколи мені. Я вранці, вон мені ще дополоть там надо. А я буду знімати. Це ж час займає воно. Все. Як їх вам показати? Отак, да? Дивіться, яка краса їхня. Не вмію ж тут ну, роздвинуть. Воно получається якраз. Ага, ось. Ось така. Ось така краса. Це рябчик називається, або королівський він взагалі. Рябчик королівський. Може, є яка назва друга в нього, звісно. Ну, я так я знаю його, так ото й називаю. В тому році один цвів, а в цьому році аж чотири у них цвіте.
І кажуть, що їх треба викапувати, висушувати, нічого не треба, не придумуйте, нехай ніхто не це, не треба їх викапувати, нічого. Оце оці, що не цвітуть, на той рік теж зацвітуть. І у вас будуть цвісти тоді вже не 4, а 6 штук. А новенькі ті будуть ще підростати. І так і буде воно длиться. Так, розповім, чим я бризкала. Всі бризгала троянди. Оці ж усі, ну, які оце є, ось такі. Ну, то вже з листям, вони ж листочки, вже там є все. Я це бризгала їх. Значить, перше, що я той хорус, я, ну, кинула, потім ізабіон добавила від стресів, від усіх, оце, які будуть ще від тих, воно рослинка стане сильнішою, кріпче. Ізабіон, Актару, Таурус, от кліщів, бо кліщів вже є. І мірну ложечку. Що воно називається? Ну, от вічно забуваю. Ну, то, що троянда де нарисована, там мірну ложечку я кинула і мірну ложечку монофосфату калію. І все. Залила на 10 літрів води ото, залила бачок, двома бачками я управилася і пробризкала. Чистий лист тут називається, що з тією з трояндочкою, чистий лист. Ото я завжди те добриво, воно з мікроелементами там повністю, і я його завжди додаю в кожну бакову суміш, щоб знали. Хто не знає. Ну, ось іще теж цілий рядок тут їх. Вже ось який красунчик буде, він красивий. Такий дельфін. Ось ряди, он ряди. Все ряди ось їх. Понад доріжкою. Тут он їх ряди. А ось тут красивий, я бачила його. Ось сині такі. О, дивіться, які. А ось дивіться, які чудні. Це теж якісь необикновенні прямо. З одної це вже три їх тут. Бачите їх?
Ну, це така краса тут у мене росте. Ну, в людей красивіше є, я бачила, дуже красиво. Ну, я ж тільки сад цей недавно. Може, якщо молода людина, то за 5 років може все создати. Ну, я вже не молода людина і я вже дуже швидко не вмію. Ось такі вон, з бахромою, ось такі красивенні, які вони. Такі вони. Бачите? Оце вокруг этих посажала вон. Вон бузки, бачите, ось бузок. А ось під ним ось. Цей бузок щось слабенький, ну він пізній цей бузок у нас. Це вже всі цвітуть, а він потім починається. Ну. Ще вон понаставляла оцих квіточок, які ще ті називаються дикі оті дельфініуми, а потім буду з ними боротися, бо боролася вон на городі з ними. Все скудно цвіте. Що воно тільки починається. Те воно не цвіте ще, он білим буде воно цвісти, килима будуть цвісти. Це ось теж такий кущ велетенський. Ось, дивіться, який він виріс. Ви бачите, який кущ? Тут опять він півтора на півтора. Оце. Оце герані оцієї садової. Оце таке лихо тут. Просто. Ну, це ось такі очіпки пані Наталі з дачечки. Ну, а це моя гірка. І вон ще і ті, та й там вон цвітуть же ж вони. Там забула я, не пішла туди, не глянула ж. Ну, якось так. Це ось мускарики. Вон теж в тому році посадила, і вон собі цвітуть, тільки не полила їх. Те полила, а їх не полила, головне. Це ось якусь рослинку теж я в тому році мені присилали, понасаджувала. Тут всього понасаджувала, не знаю, що буде, вон під тим понасаджувала всякого.
Так. Ну що ж, ось якось так у нас. Все ще є накрите, що порозкривала, що понакривати. Ну, ті, що в тому році, не знаю, дуже, дуже погані. Погано вони з зими вийшли, чи саджанці такі погані, я не знаю. Ну, прямо, а ось, зараз ось покажу вам. Ось, дивіться, оте, що я пиляла, ото його, помните, я вам показувала, як я його пиляла, оцей той, дивіться, який він. Гляньте. Гляньте. Ну. І не накривала нічим, не підливала нічим. О, ба. І все. І пішло рости воно. Це аскот. Так що не бійтеся, все буде у вас рости і відросте. Ну, тепер можна йти вже відпочивати. На цьому до побачення. Спасибі, хто мене не забуває, не забуває ставити лайки обов'язково, писати коментарі. Це як обов'язательна програма. От зайшов сразу, лайкнув і написав щось у коментарі. Хоч щось, ну, коментар. Не нравиться, напишіть, не нравиться. Ну і все. Далі он уже які люпини порозросталися. Он теж. Ну, оце люпин саме вигодна вообще <laughs> рослина. Вона зиму ото зелена стоїть, і потім обрізав її, як весні обрізала, вона вон яка вигнала вже, і буде цвісти. Ну, а ці не знаю, буде щось з цього ось у мене. Тут же ж є ще той кактус. Чи буде з нього що, чи не буде, я не знаю. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.